Вітаю! Мене звати Volodymyr Bondarenko, і в цьому відео ми з вами розглянемо, яким чином можна відобразити е, модель сутність зв'язок бази даних на реальну базу даних, е, реляційну, яку ми можемо створити у середовищі системи управління базами даних Base, яка входить до складу пакету офісних програм LibreOffice. Отже, давайте спробуємо перш за все запустити нашу програму Base. Вибачте, не туди потрапив, в Офіс нам потрібно. І ось база даних. При першому запуску, вірніше, просто при запуску із головного меню, система управління базами даних Base, так само як і інші офісні додатки, намагається створити порожній файл. Річ у тім, що інші офісні додатки створюють порожній файл в оперативній пам'яті, дозволяють з ним працювати, аж поки ми не виконаємо збереження. Файл же бази даних за замовчуванням призначений для роботи з, декі... з декількома користувачами. А тому, створивши базу даних, ми повинні її зберегти одразу, а потім продовжувати з нею, з нею працювати. І тому е, запуститься помічник створення бази даних, у якому ми повинні обрати, що робити, або створити нову базу даних, або відкрити наявний файл бази даних, або з'єднатися через е, якесь ядро е, з наявною базою даних, яка не є частиною е, баз даних LibreOffice. Наразі ми будемо створювати нову базу даних. От. Перейдемо далі до наступного кроку і, мабуть, реєструвати базу даних у LibreOffice ми не будемо, от, але відкриємо базу даних для редагування. Залишилося натиснути «Завершити» і вказати назву нашої бази даних. Ну, скажімо, база даних називатиметься клас. Після того, як база даних буде створена, сам файл бази даних, ми побачимо з вами інтерфейс системи управління базами даних і, і основні об'єкти, які можливо, можливо створити у цьому середовищі. Основним об'єктом насправді є таблиця. Чому? Тому що кожна таблиця відповідає одній сутності бази даних, от, і яка описує, і яка описує властивості цієї сутності. Декілька таблиць, звичайно, можуть бути зв'язані між собою, так само як сутності зв'язані у проєкті бази даних.
Мабуть, ми до цього етапу зв'язування у цьому навчальному уроці, у цьому навчальному відео не дойдемо. От, але ми маємо розуміти, що, створюючи таблиці, от, ми повинні вказувати відповідні типи даних, аби потім можна було зв'язати сутності, бо зв'язок відбувається за властивостями, і причому ці властивості повинні бути однотипними. Отже, яким чином ми можемо створити таблицю? Ну, перш за все, ми можемо створити її у режимі дизайну. І, мабуть, це пріоритетний спосіб, тому що адміністратору бази даних надається уся повнота налаштування таблиці, її властивостей і тощо. Можна використати помічника для створення таблиці. Але, знову ж таки, це не дуже вдалий момент, тому що помічник пропонує різноманітні шаблони таблиць, різноманітні поля, які потім все одно треба буде підлаштовувати з назвами там і так далі. Отже, і останнє створити представлення – це тоді, коли вже таблиця готова, ми просто створимо її подання. Отже, вибираємо перший варіант, створюємо таблицю в режимі дизайну. От, і давайте створимо таблицю, яка буде описувати сутність учень. Створюючи <clears throat> такі таблиці, ми повинні розуміти, що кожна властивість – це окреме поле таблиці. Існують поля, за якими ми не можемо однозначно обрати той чи інший об'єкт. Ну, наприклад, описуючи властивості сутності учні, ми можемо використовувати такі властивості, як прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, місце проживання тощо. Але жодна з цих властивостей не дозволить нам однозначно ідентифікувати об'єкт. Наприклад, у школі може навчатися декілька учнів з прізвищем Бондаренко. У школі може навчатися багато учнів з іменем Володимир. У школі може навчатися багато учнів, які народилися четвертого квітня. І у школі може навчатися багато або декілька учнів, які живуть за однією тією ж самою адресою. Тобто, жодна із цих властивостей не дозволяє нам обрати саме той об'єкт, який нас цікавить. І тоді е, вводять штучну властивість, штучне поле, е, яке дозволить нам однозначно ідентифікувати об'єкт. Чесно кажучи, ми в житті використовуємо такі штучні властивості, Наприклад, індивідуальний податковий номер. От він індивідуальний для кожного. Такі податкові номери не повторюються, і якщо ми захочемо обрати якогось громадянина України, то саме за індивідуальним податковим номером ми можемо його обрати. Правда, існує ще один, ще одна така штучна, штучна властивість, наприклад, номер свідоцтва про народження або номер паспорта. От. Ми можемо ці властивості використовувати і в базі даних в нашій, але це не досить зручно. Чому? Тому що їх набирати не так просто, на їхній набір витрачається зайвий час, але суттєвої, скажімо, залежності від цих штучних властивостей ми можемо і не отримати. Тому ми можемо створити свою власну штучну властивість, ну, скажімо, назвемо її ай ді учня. От. ай ді зазвичай це числове значення, тому ми оберемо, що це буде у нас ціле, так само як індивідуальний податковий номер. Зрозуміло, що це значення бажано зробити автозначенням, тобто, щоб не вводити номери вручну, а щоб комп'ютер за це, за, за нас виконував ці дії. От. І якщо автозначення є, то значить воно буде обов'язковим. От. Зверніть увагу, якщо автозначення немає, то ми можемо вибрати, чи буде це поле обов'язковим, чи ні, але коли автозначення є, то поле обов'язкове. Більше того, щойно ми перейдемо до введення е, назви наступного поля, ми побачимо, що з'явиться е, біля першого нашого поля штучного характерний значок у вигляді ключика. Цей значок означає, що це поле дійсно ключове, тобто призначене для того, щоб ми за цим полем могли обрати конкретний об'єкт за значенням цього поля. Ну, далі е, спробуємо сформувати деякі властивості, <clears throat> деякі поля, які будуть описувати властивості е, сутності учень. Ну, прізвище. Прізвище – це дійсно текстове значення, ім'я. От у назві цього поля ми мали б поставити апостроф, але я вам не радив би цього робити. Замініть апостроф або пропуск, якщо він наявний, підкресленням.
Ну, от, наприклад, використаємо ще дату народження. От. Ну і ще одне поле. Ну, скажімо, чоловіча стать. От, і це поле у нас буде логічним. Десь пошукаємо тут логічне поле, ось де воно є. Після того, як ми визначили е, властивості, визначили назви полів та їх тип, ми можемо цю структуру зберегти у вигляді таблиці. Таблицю бажано називати так, як ми називали з вами сутність. Натиснемо «Гаразд», побачимо, що табличка збереглася, вірніше структура збереглася, тобто відповідна позначка зникла. Закриваємо режим дизайну, і ми можемо бачити, що у нас існує серед таблиць одна таблиця, яку ми, чесно кажучи, можемо навіть зараз наповнити певними тестовими даними. Ну, давайте це спробуємо зробити. Виконуємо подвійне клацання. Відкриваємо таблицю для редагування. Як бачите, поле ай ді автополе, тобто ми туди значення ніякого внести не зможемо. От, всі інші поля ми можемо заповнювати. Зверніть увагу, що ми можемо працювати із таблицею, як у звичайному, ну майже як у звичайному режимі роботи з електронною таблицею. От. І давайте спробуємо ввести декілька тестових значень. Дивовижно, чомусь у мене тут не набираються великі літери українські. Спробуємо іще раз.
Зараз я зроблю, поставлю на паузу і спробую виправити ситуацію. Ну, загалом все влаштувалося, це просто працював я за іншим комп'ютером, віддалено. От зараз все нормально. Ну, от таким чином. <clears throat> Після того, як ми ввели дані в таблицю, бажано табличку зберегти. От. І, власне кажучи, прийому створення таблиці на цьому можна і закінчити. Давайте ми закриємо базу даних клас, збережемо її і давайте спробуємо відкрити, як і звичайний файл. Ось де у нас наша база даних. Відкриємо її, запуститься LibreOffice, відкриється LibreOffice Base. Перейдемо у вкладку таблиці. Зверніть увагу, що зазвичай Base запускається із активною вкладкою форми, якщо хоч одна таблиця є. Це пов'язано з тим, що основним елементом інтерфейсу є саме форма. Тобто таблиця е, створюється лише для збереження даних, а подаються дані саме за допомогою форм. Ну, до форм ми ще дійдемо. Отже, повернемося до таблиці учні. От бачимо те, що ми набирали, воно збережено. <clears throat> От, і якщо нам потрібно змінити якісь там властивості, додати або прибрати, або ще щось, ну от, тоді ми використовуємо контекстне меню і вибираємо пункт «Змінити». Саме е, дизайнер, режим дизайнера відкриється. От, і ми можемо там додавати певні поля. Ну, скажімо, поле для домашньої адреси, текстове поле. <clears throat> Ну і можна додати поле для фото. От. Для того, щоб додати поле для фото, нам потрібно знайти тип зображення. Ось оцей тип. От. І, звичайно, що змінити, зберегти структуру. Е, повернемося до звичайної роботи у режимі таблиці, і ми бачимо, що домашню адресу, наприклад, я записати зможу.
От. Тобто текстові значення ми внести зможемо доповнити. А от із зображеннями у режимі таблиці працювати не вийде. От. <clears throat> І тому, саме тому, що такі от об'єкти, типу зображення та інші об'єкти, от вони е, можуть бути переглянуті лише в режимі форми. От. Але створення форм та їх редагування – це тема окремого уроку. Ну, на цьому все. Дякую за увагу.